Morning. Сьома ранку. Їдемо на старт Київської сотки. Готувались, готувались, але ножки забиті. Труханів. Приїхав тренуватися перед соткою. Сьогодні в планах добити загальну покатеньку до п'ятдесяти кілометрів. Тож треба зробити три кола по самому Труханову. Одне коло спробую зробити чергуючи три хвилини активно педалювати, три хвилини відпочивати. Тож зараз доїду до точки старту, відпочину і почнемо наматувати. Що на цьому тижні Київська сотка. Сьогодні спробую п'ять кіл в спокійному темпі, просто на витривалість. А в четвер буду відпочивати, бо після вилазки бродяг <laughs> м'язи забиті. Я думаю, що не варто з такими забитими йти на сотку. Що п'ять кіл подолано. Перше коло вдалося п'ятнадцять двадцять чотири і останнє теж п'ятнадцять двадцять шість чи двадцять вісім. Але ноги все рівно забиті, відчуваються. Фу, так що сподіваюся, відпочину до сотки і хоча б двадцять п'ять середню. Виїхати би сотку з трьох з половиною годин, але це навряд чи, ну хоча б чотири до чотирьох. Ну, подивимось. Сонечко прокидається. І ми разом з ним. Фу, воно старт.
Конечно, Катя.
Давайте. Ем Те Бе! У-у-у! <laughs> Я кажу, що ми це, американку проїхали чогось. Ми туди повернули в Толян?
Ми на мишку.
А, ну, а, ми на мишку, ну, да, сюди теж можна.
З якою, на жаль, стикнулася, зустрілася майже кожна родина. Давайте усі разом зараз помовчимо, згадаємо, помолимось і подякуємо.
Угу.
Спасибі.
Вантажуємо маршрут. Змагання із записом. Все, готуємося до старту. Намагаються всі, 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 всі одразу стартанути.
З цього року ніби більше, ніж минулого, ні?
Не знаю, я вперше.
А, я вперше, так.
<laughs> От. Невже ми перетнемо зараз початок? Ну, ну, вперед, вперед, вперед. Вперед. Дівчата, вперед. Оп, оп. А ось і стартові.
Як ми бачите, дуже масова категорія, мабуть, наймасовіша на сьогоднішній день.
Я тобі наздогнав. Це все, ми вже стартанули? Ні, а ото червоні, то що було. Та я думаю, ми вже переїхали.
Ха, дякую всім, що нас почекали. Толік знайшов шосера, і ми їдемо. <laughs> Почався вітерець в лице. Кажу тепер на камеру, Толік тримає гарний пульс. У мене він трішки вищий, але Толян хорошо тримає. Їдемо за Толіком. Толік, вези! Толік, красава! Фу! Все, лафа скінчилась. Чекаємо на Толіка. Тепер треба не відпасти від Толіка. Фу. О-о-о-о-о. Завал, завал, завал. Фу, ерподси випали. Та там же другий такий. Які там... Ми ж не шосери, ми гревели, в нас повороти не можуть бути повільні. То так шосики розматуються. І це лафовий шматочок маршруту. Йдемо стежками в обхильчик.
Сейчас буду жрати, жрати гель.
О, їсти, бо в мене вже будильник продзвенів. Треба хавати щось. Перекусили. Тепер час обхилів. Ну. Фу. Мощь. Краса. Фу. Опа. Технічна заминка. Втратили Толіка. Фу. Побачимо, чи нас дожену.
Намагаюся наздогнати групу. Не дуже виходить. Фу. Фу, півтори години пройшло. Я вже супер виснажений. Фу. Одне коло майже проїхали. О, треба якось відпочити, відновити пульс. Він тримається сто сімдесят постійно. Намагався наздогнати групу. Нічого не вийшло. Тільки виснажився. Що, докатуємо решту п'ятдесят кілометрів. Фух. Почалося друге коло. О. Це означає другі обхили, другий космос. Фух. Побачимо, як воно піде. Що? Да, це тобі не по плоскачу на Труханові катать. Ой. Тут спуск, підйом, спуск, підйом. На мотоцикл поїхав. То група спортиків на коло обганяє. Фух, під'їжджаємо до другого космосу. Ой, буде тяжко. Ой, я не уявляю як. Маршали не відпочивають. Не втомилися? <laughs> Починаються обхили. Є!
І... Дякую. Оп, щось там відкрилось. Під'їжджаю до ділянки фінішної. Сил вже немає, там має бути якийсь супер апхіл. Ну це жорстко. Це просто жесть. А, песик навіть мене обігнав. А ось і він. Неочікувано. Ось він. То була розминка.
О, котик! Котик, давай! Боремося за рагу, давай! Витягуємо, витягуємо, витягуємо! Витягуємо! Все, група равликів жде! Вівторок, четвер, юридичний клуб, дизайн, давай, давай, давай! Я звідси кричу, хто на своїх заїде, того підписує.
Біп-біп.
Давайте, давайте, вкручуємо на своїх!
Молодець, молодець, супер.
Фух. Сподіваюся, все воно. Скоро фініш. Треба їхати ще трішечки. У-у-у. Всі сили. А, що залишилось? Є. За ціною. Стояти тяжко. Ой. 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 Фу. Що, їдемо на нагородження? Хе-хе-хе.
Призерів і переможців Київської велосотки дві тисячі двадцять чотири.
Є.
Ваші оплески, будь ласка.
О!
Пофоткатись на подіумі. Перед тим, як нагороджувати, я хочу запросити на цю сцену, щоб сказав вам декілька слів організатора Київської сотки.
Пам'ятні медалі. Вітаю. Аналізи? Налізе. Оп. Є, дякую.
Дивіться, будь ласка, на наш бренд-вол. Величезна подяка нашим партнерам і спонсорам Траумед, Укрнафта, Шкода, Є-Консалтінг.
Все, медаль є. Не дарма їхали. Е, у!
Дорогі друзі, я надзвичайно вам вдячний, що ви зібрались сьогодні. В цей викличний час це не просто, не просто і фізично, і а, ментально. От, але е, всі наші уявні чи реальні труднощі, вони не порівнянні з тими е, труднощами і викликами, які долають наші друзі, е, велосипедисти, і не тільки велосипедисти, всі бійці Сил оборони, які надають нам можливість от таким чином відпочивати.
Да, це точно.
І тому давайте оплесками привітаємо тих, хто сьогодні знаходиться тут серед нас. Я бачив Ігоря Єрьоменка, їхали хлопці, які після важких поранень, після протезування знайшли в собі сили їхати сто кілометрів, реабілітувались.
Да. Везли нас півкола.
Це, це справжні герої, завдяки їм ми тут.
Сергій. Давайте кожному призеру таку підтримку. Друге місце Беріго Арсеній. І перше місце Кирик Олександр.
Ей.